Комісію зі встановлення факту здійснення особою постійного догляду потрібно переформатувати, оскільки на її роботу надходить багато скарг. Така інформація двадцять восьмого травня прозвучала на черговому засіданні виконавчого комітету.
Надали мені певні матеріали, я з ними ознайомився. Мені, наскільки повідомили, є скарга на роботу цієї комісії. Є, так? Да? Є. Значить, я про що? Значить, це тільки факт, який відомий, який, ну, люди звернулися. Щоб ви собі розуміли, за цим актом люди приходять раз в три місяці. Чому? Тому що, ну, він фактично діє один рік, але коли вони подають на відстрочку, вони його віддають. І знову ж таки комісія не пропонує удосконалити свою роботу, щоб вони могли видавати копії. На жаль, вони зараз копії цих актів видавати не можуть, тому що в них нема печатки. Так? А людина е, ну, реалізувала своє право, отримала акт догляду, пішла в Т Ц К С П і його віддала, тому що Т Ц К С П хоче бачити оригінал. І через три місяці знову приходить до комісії, хоча, е, а, наскільки мені відомо, мінімальний термін дії довідки по догляду рік, а їй довічно, ну, це не заборонено. Комісія не пропонує вдосконалити свою роботу. Далі. Е, в положенні про роботу цієї комісії чітко і ясно зазначено, що члени комісії зобов'язані дотримуватись Конституції і законів України. Стаття дев'ятнадцята Конституції чітко визначає, що органи державної влади, місцевого самоврядування та їх посадові особи повинні діяти в межах наданих їй повноважень. На превеликий жаль, деякі посадові особи, і я не буду називати прізвища, в розслідуванні встановлено, значить, вважають, що вони посадові особи. Але я хочу наголосити, що кожен член комісії, незалежно від посади, він є рівнозначний. І навіть голова, він має такий самий право голосу, як і простий член комісії. В нього єдиний права, що він підписує, значить, акт і головує на засіданні. Ну це ненормально, коли, наприклад, комісія на своєму засіданні прийняла рішення, а голова і заступник не підписують акт, а відкладають його в сторону. Ну, по одному факту це є точно. Скільки таких було, я не знаю. Можливо, люди й бояться це, про це говорити, тому що їм треба буде прийти знов. Тому всі, шановні мешканці, в кого є скарги на роботу комісії, відображайте їх у відповідних заявах на ім'я міського голови. Далі, по цьому випадку конкретному. Вчора людина подала заяву на відсрочку. І я не впевнений, що цій людині її нададуть. Тому що, значить, акт оформлений в, в, в грубе порушення, значить, нашого положення. Треба розуміти, що комісія – це є колегіальний орган. Якщо на засіданні присутні п'ять чоловік і чотири голосують за, а один проти, то акт підписують всі. А свої аргументи з приводу незгоди відображаються у протоколі засідання цієї комісії, який ведеться секретарем.
По цьому випадку сталося так, що комісія прийняла рішення більшістю голосів, а головуючий на засіданні поставив «не підтверджую». Ну, це суперечить, тому що, знову ж таки, в цьому положенні написано чітко і коректно оформляти, значить, відповідні документи. Мало того, людині пропонують через певний період, я попрошу чуть-чуть продовжити ще мені, я закінчу. Е, людині пропонують подати повторно, тобто не виправити ту неточність, скажімо, яку допустила посадова особа, а подайте повторно. Чому? Ну, є наявні всі документи. Я не говорю про те, що аналізують, значить, відповідність медичних документів, що виходить за межі повноважень цієї комісії. Ви не суд. Навіть Т Ц К С П не має права оцінювати, чи довідка про інвалідність і догляд, чи вона є чинна. Якщо вона є чинна, не скасована законом, значить вона є чинна. Крім того, перевіряють реєстри. Вибачте, чоловік цієї людини виїжджав за кордон, так. А знаєте куди? Він зброю возив в Україну. І це не заборонено законом йому виїжджати. Далі. На мою думку, підсумовуючи, я взагалі вважаю, цю комісію потрібно трошки переформатувати. Чому? Комісія сім членів, із них чотири знаходяться у прямому підпорядкуванні один до одного. То, як ви думаєте, є можливість неупередженості голосування цих членів комісії? Я вважаю, що ні.
Підтвердження факту догляду передбачено, що постійний догляд, ці зміни були внесені, затверджені рішенням виконавчого комітету, це безперервне надання допомоги протягом тривалого періоду часу та забезпечення основних життєвих потреб особи, які постійно потребує підтримки через хронічні захворювання, інвалідність та інші довготривалі умови. Тобто безперервний, постійний. По зверненню, які поступила скарга, хочу зауважити, що людина перебуває, її дружина в нас на обліку. Дружина здійснює догляд за дитиною до трьох років. Дружина перебуває вдома. За цією адресою зареєстровано дев'ять чоловік. шістдесят перший пункт п'ятсот шістдесятої постанови передбачає і порядок передбачає, що комісія має перевірити факт наявності інших осіб, які можуть здійснювати догляд за особою і не є військовозобов'язані. Тобто в складі цього домогосподарства були наявні інші члени сім'ї, які можуть здійснювати догляд за цією особою і не є військовозобов'язані. Заявник, який, вони зареєстровані, заявник, який, заявник, який про, звернувся за отриманням відстрочки впродовж тривалого часу і відповідно до документів, які заповнялися саме цією сім'єю, працював, перетинав кордон. Тобто, якщо ми говоримо про постійний безперервний догляд, це безперервний. Тобто весь період попередній до січня двадцять п'ятого року підтверджував те, що він не проживав, не здійснював постійний догляд. Тому були сумніви в, в Підтверджені чи не підтверджені факту догляду. А комісія має право винести рішення підтвердити або не підтвердити.
Так комісія винесла підтвердити, а ви написали, а ви написали не підтвердили, ви спортили документ, ви розумієте?
Так, підтвердили.
Ну, ви спортили документ. От людині завтра в Т Ц К С П відмовлять від відстрочки, тому що...
Він може надати інші документи, які підтверджують, що...
Та він не може, ви повинні були виправити. Дивіться, Михайло Володимирович, можна? Дивіться, це має бути розслідування, ви розберіться.
Будь ласка.
Значить, хочу наголосити посадовій особі, може звернутися до юридичного департаменту за роз'ясненням, що місце реєстрації і місце проживання – це різні речі. Є люди, люди, які... Це гуртожиток, щоб ви собі розуміли. Розумієте, да? Тобто там зареєстровані люди. Мало того, я вам скажу, що в цих людей і в адвокатів є аудіозапис спілкування вас з ними. Вони мені його не давали. Але там є цікаві речі. Тому давайте так. Мало того, ви положення читали, у вас написано чотири пункта, чотири пункта, коли ви можете відмовити.
Читала.
І в цей, і в пункт цей не входить перевірка вас, реєстрів, хто куди їздив. Далі, люди, які здійснюють догляд, вони мають право працювати. Вони мають право працювати, тому що людину, та, яка потребує догляду, її треба утримувати. І це не заборонено законом. Мало того, я ж вам сказав, куди ця людина їздила. У мене пропозиція. За результатами звіта внести зміни в положення. Інна Миколаївна цього, Інна Миколаївна цього не пропонує, тому що їй добре, як будуть приходити раз в три місяці.
Ну і зараз, і зараз
А я пропоную, раз є акт догляду, я закінчу, потім ви будете говорити. Значить, він в двох примірниках. Один примірник подається в Т Ц К С П, інший зберігається в секретаря. Значить, наділити цю комісію печаткою. Ну, не печаткою управління, а печатка має проставлятися виконавчого комітету. Ну, да. Значить, завіряти акти печатками, щоб люди могли отримувати копії. Давайте людям зробимо добре, завірені. Це не суперечить законодавству.
Не суперечить.
є доручення виконавчого комітету, що стосується вдосконалості, вдосконалення роботи цієї комісії, зокрема мова про внесення змін до самого положення і ініціювати так само пропозиції внесення змін до складу комісії.
У підсумку звіт комісії за дві тисячі двадцять п'ятий рік не затвердили. Натомість прозвучала пропозиція внести зміни і до положення, і до складу комісії.
За вісім, проти нуль, утримались нуль, рішення прийнято.
Нагадаю, таку комісію у Кам'янці-Подільському рішенням виконавчого комітету створили у червні дві тисячі двадцять четвертого року. Очолює комісію заступник міського голови Мирослав Смотров.